У вас є бачення, ви точно знаєте свій кінцевий результат, ким ви хочете стати, як має виглядати ваше життя чи ваша місія, але ви не бачите чітких кроків, правда? Немає інструкції, як туди дістатися. Це не випадково. У цьому є глибинний задум Всесвіту Бога. Бог дає тобі бачення, але ніколи не показує план. Чому? Секрети плану його, розкриття характеру. Чому план прихований? Тому що план – це його задум для тебе, це те, що створює тебе. План – це процес. Він не має бути легким. Він має змусити тебе розкривати свій характер, ставати сильніш, ставати сильнішою та мудрішою. План – це віра. Якби ти бачила весь шлях, ти б діяла з розумом, а не з віри та безумовної довіри. Саме цей прихований шлях виявляється, виявляє твій кармічний код і показує, чи готова ти відпустити его та прийняття волю душі. Урок Йосипа від трону до в'язниці. Давайте ми розберемо. Згадайте біблійний приклад. Йосип бачив себе при владі, на троні, якому поклоняються брати. Це було його бачення. Але йому не показали, що перед цим будуть рабство, зрада, в'язниця. Це би був його план. Якби він знав про в'язницю, чи зміг би він мати таку віру? Ні. Але саме рабство та в'язниця зробили його тим мудрим, сильним і стійким лідером, який був потрібен на троні. Якщо ти зараз відчуваєш біль, переживаєш втрату або борешся з фінансовим блоком, пам'ятай, це твоя в'язниця перед троном. Це не покарання, а процес формування. Це змушує тебе шукати знання, а не йти через кризу. Яке бачення дав тобі Всесвіт? І що ти розвиваєш у собі, проходячи свій прихований план сьогодення? Напиши, будь ласка, мені в коментарях.